Чи я би тут жила? Я би тут жила. Якби вони зразу привезли, бо я приїхала сама в Італію на початку, в 90-х роках, я би тут зупинилася, я тут була би щаслива, тому що тут дуже клімат хороший, тут зими такої нема. Тут дисципліна. Мені дисципліна підходить. Я дуже людина, от я була в Німеччині, я сказала, я би жила, мені подобається дисципліна. Я людина, яка критикує, яка любить чистоту, порядок, дисципліну, повагу. Повагу, яка любить жартувати, але не любить на дурницях жартувати, так як вони тут. Вони тут не жартують, але дуже мало. От такі ось ха-ха, хі-хі з якихось дурниць тратити час, вони цього не роблять. І це я така є. Але я би хотіла змінитися трохи, бути така більше жінка інтересна, така, знаєте, легенька, веселушка така. Нічого собі до голови не брати. Я стараюся, я в Італії вже змінилася. Я трохи деколи така пезанта, знаєте, характер тяжкий, але я така, яка я є. Струдель ще не їла. Ми вирішили попробувати цей хліб, чи вигідно брати, чи не вигідно брати додому ще більше. Заїжджаємо тут на другу, там ми не купили, там дуже вона мудра, дуже ціни дуже сильно великі, і компаньон мій був правий, каже, не купляй там, бо там дорого є. І він був правий, треба й до простих людей купляти, де ціни там по 2 євро, 2,20 ці коштують, то ужас є. А ті червоні такі розрізані розові в середині, то вони коштують взагалі 4,80 яблука. Тут повинно менше на місці бути. От тут їх збирають, ті яблука. Бачите, от вони вже зібрали яблука. Ні одного не лишили на дереві, не пропустять, здалека бачать. Йдемо дивитися, що тут продається. Зараз знову накричить тут молода жінка. Оскільки тут ті червоні, цін нема. Бачите, цін нема. Пізніше розкажу за першу ситуацію. От маленькі цін нема ніде. Які я би хотіла взяти, зараз подивлюся, піду. Фуджі, я там взяла тільки три фуджі, тих от великі такі, по 2,20 чи 2,50, я не пам'ятаю. Одне яблуко, коротше, 3 євро. Цін нема. Ну от кульки є, 1 кілограм 1,90, йолки-палки, які яблука, такі як в супермеркату. Ну ми тут нічого не будемо брати. Може, по дорозі ще щось знайдемо дешевше. Prendi uno, uno prendi, dai.
Wir können die Fruchten alle mischen, wenn ihr wollt, in einer Tüte.
Sì, sì, un attimo. Sì, sì. Питається, чи хотіла пояснити, ми говоримо по-італійськи. Тут якийсь мотор, отут багато продають, але ті от не подобаються мені ці яблука. Вони не є смачні. Що тут написано? 6 кілограм, чуть не по 2 євро, 1,80. Оце ці мені не подобаються. Ну, зараз йдемо подивимося, що тут ще є. Buongiorno! Castagne. Bene, bene. Ora si scelgono gli mele.
Sono dentro 25 kg, tu paghi.
Ah, Qualsiasi mela.
Sì.
Qualsiasi mela, pieno, pieno, pieno.
Sì. Pieno, pieno, pieno. Paghi sempre 25 euro.
Ah, 25?
25, poi fare strapieno.
Ah, carton tu. Ah, ho capito.
Se fai strapieno, se fai
Ah, diversi mele, qualsiasi mela.
Sì, se tu fai strapieno sarebbe 1 euro al chilo.
Ah, ho capito. Що 20 євро такі яблука.
Tutti uguali.
О, скільки ми...
La Fuji, la Kanzi, c'è sempre scritto il gusto e fino a quando si mantiene su ogni cassone.
Ага. Sì. Ah.
Cal? Questa è la Kanzi che dura fino a Pasqua.
Sì.
È agrodolce come sapore.
Agrodolce, солодкокисле.
Cal? C'è scritto su ogni tipo.
Ah, mi puoi dire veloce?
Sì, agrodolce.
Sì, agrodolce.
Agrodolce, Fine febbraio. Agrodolce fino a gennaio. Elstar.
Sì, bene.
Poi Cox Orange, quella è una vecchia di una volta che è per le persone che hanno le allergie.
Come si chiamano?
Cox Orange.
Ah, si conservano bene?
Fino in gennaio.
Ah, ho capito.
Poi c'è questa che è per le persone che hanno le allergie, sai?
Ah.
Questa si chiama Weinsep, è anche fino a gennaio, è agrodolce.
Ah, no, Fuji di là, Fuji di là. Questo.
Agrodolce, Fuji dolce.
Ah.
Questo è dolce, fino a Pasqua.
Sì.
Dai?
E questo dolce, proprio dolce.
No, questo dolce è solo quello. Agrodolce.
Ah, agrodolce, sì.
Dolce Aspra. Dai?
E questo renete, mi sembra.
È la renetta, Canada renetta.
Ah, che si può fare dolci anche, sì, sì.
Questa è la migliore.
Migliore per fare.
Sono piante che hanno 50 anni.
Ah, ho capito.
Questi quasi nessuno li ha più.
Ah.
Dai?
E questo che sapore è questi qua?
Agrodolce.
Ah, agrodolce.
Come è scritto, basta leggere. Gusto?
Agrodolce, sì.
Agrodolce, dolce aspra, Agrodolce è sempre la stessa cosa.
Ah. Ora prendiamo un po'.
È dolce e golden.
Questi classici, diciamo, che conoscono.
Allora, Dolce per il momento sono tre tipi. Golden, Delicious rosso e la Fuji. Se vuoi i dolci. Però per fare i dolci a casa si usano non le mele dolci, li devi prendere agrodolce.
Agrodolce, sì, perché ci vuole un pochino. Allora dolci questi ha detto.
No.
Questi, questi.
No. Come è scritto?
No, no, qui non c'è scritto niente qui.
Dolce. Sì, c'è ben scritto.
Ah, dolce. Dolce questi, poi questi e questi.
Tre tipi.
Tre tipi.
Questa, Golden e Fuji.
Ah, Ho capito, ora basta.
No.
Sì, grazie mille, grazie, ora ho capito tutto. Ora prendiamo tutto. Tutto, tutto pieno pieno. E paghiamo 25, 23 e più questo sacchetto 3, 3, 2 euro, 23 tutti mele, vediamo, 1 euro ha detto viene, se conviene prendere tanti mele. Беремо повний, повний ящик. Вийде приблизно 1 євро. Questo ранети, ранети. Я кожне яблуко, кожний сорт я попробувала. Те, що я попробувала, я ставлю в середину. Дуже всі смачні, оці от теж дуже смачні. Я візьму трохи ренет. Мій компаньон складає дуже так, <laughs> щоб більше влізло. Одне одне біля одного. Я не знаю, чи великі яблука мені більше влізуть, чи малі. Ну, великі теж боюся брати, вони дуже якісь такі великі, я... Vai, складай добре. Ренети теж. Будемо їсти вечір на вечерю яблука. Ще оці треба взяти, ще ці я не пробувала. Зараз попробуємо. Хрустяще. Ці не буду брати, тому що то класичні такі, вони дуже смачні, та можу взяти два, два тільки візьму. Stai di là, amore. Stai di là, тому що ми ще будемо вертатися. Це має дефект. Так, візьму чотири. Мені ще тих гранатів зверху великих треба, щоб мені не котилися, великих наберу ще. Вона казала, що можна брати повний, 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 який, скільки ти хочеш. Трісло яблуко в середині. Vai di là un pochino. Ці теж дуже смачні.
Metti per bene, щоб влізло більше. І ті смачні, і ті смачні. Мені здається, дуже всі смачні, дуже сочні. Такі, знаєте, а три агродольчі, це означає, було тільки три сорти, а ні, три солодких, вони мене не дуже інтересують. А оці, ага, ще фуджі. Ще хочу фуджі взяти. Фуджі я дуже люблю. Amore, pieno, вже мені махає рукою, що ні, той італійць, я так мене нервує, що то є ужас, як він всього боїться. Вони так бояться, вони нічого нормального, то вони бояться всього. Там мені сказала, бери повне, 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 поки наверх де котиться. Він же мені махає, вистачить. З ним от на такі теми я нервуюся, за таке от слабість таку італійську. Жінка українка, вона є сильна. Тут машини так їздять. От ціна 20 євро, 20 кілограм. Вийде вам 1,15. Все, зараз треба доложити спокійно, повне, повне треба набрати. Ще отих. Коротше, всі яблука смачні. Але яблук, всі можна попробувати. Ой. Брали з верхом. Мій компаньон боїться, що він з верхом таким, дуже з великим верхом. І тут багато ми набрали. Я українська жінка, я хитра. Я італійську ті отак мало брати. А то буде, я не знаю, ми до Пасхи будемо, напевно, їсти. Він вже пішов, заплатив і йдемо. Люди не знають, що робити. Гарно, високо тут так. Гарно тут. Машиною їде ближче, ближче сюди їде. Тут біля траси ми стоїмо, бачите? Abbiamo preso mele, pieno, pieno, pieno mele. Macchina sta arrivando vicino, vicino, abbiamo pagato. Bene. 5 євро. Напої по 13 євро. Отакі всякі. Фістакіо, лімончелло. Отакі ціни. Ось тут коробки на подарок, печення, це все є. Чупа-чупс, дивіться, який великий. Я завжди думала, що це такий один великий лизати, а там багато маленьких всередині є. Ви подивіться, це просто дуже великі. Такі всякі іграшки. Перша наша зупинка після... Пройшло більше ніж 3 години. Ми зупинилися тут, кава і чай. Тільки кава і туалет. Ось такі ціни. Солодке, солодке, солодке. Ми з їди нічого не купляємо. 8 євро такий великий бутерброд, який вам буде вже за вечерю.
Так, починаємо їсти яблука. Яблук є багато. І в дорозі треба легенько, легенько, легенько помити і їх їсти. Vai ancora. Bravo, amore. Ecco qua. Un altro piccolo. А яке взяти? Я ранети ancora не пробувала. Пів він ранети, пів я. Два яблука різних треба. Vai, vai, vai. Окей. Basta, basta, basta. О, vai, andiamo via. Ранета тільки зірвана з того, з города. Buono. Buonissima. Buoni, buonissimi. Fuji. Bene, benissimo. Andiamo avanti. Wow. Ponte sotterraneo. Ecco qua. Bene. Wow, quanti ponti. Ой, non c'è luce. Ho paura.
Дороги в Італії досить добрі. Отут три полоски, там ще оті каміоністи їдуть, як вони називаються, великі машини. Тунелі невеликі, у нас тут кілька тунелів треба переїхати. От, майже 2000 кілометрів. У-у-у. Це так собі, небагато, небагато. А ми вже тут біля Фіренце. В нашу сторону дорога відкрита. Дивіться, скільки тут трафіку. Всі їдуть на північ. Ого-го. Це робочий день і багато тих каміоністів. Машини такі великі, здорові, які товар возять. Ого-го, скільки їх є. Ого-го, всі на північ їдуть. Ага. А ми їдемо на південь.